13 червня, 14:00. Спокій.
Вже, чим раніше, тим краще. Якщо ви в 5, 6, 7, 8, 9 класах, просто вчіться і приділяйте особливу увагу українській мові та математиці. Якщо ви вже в 10, не зволікайте, виконуйте всі завдання. А якщо вже в 11 класі, значить пора дзвонити репетиторам і займатися кожен тиждень з кожним репетитором хоча б один раз. Підготуватись менше ніж за 6 місяців майже нереально і нераціонально. Я особисто вам не раджу так робити, це дуже шкідливо для вашого здоров'я.
14:15. Невелика стривоженість.
Перше, що вам потрібно знати, це те, яку ви хочете вибрати спеціальність, тому що в кожній спеціальності є свої вагові коефіцієнти. Тим, хто не знає, зараз поясню. Допустимо, ви хочете бути айтішником і обираєте спеціальність інженерія програмного забезпечення. І у кожній спеціальності є свої вагові коефіцієнти. Допустимо, якщо ви хочете бути ним, айтішником, то вам потрібно знати математику і фізику, а ось біологія з хімією вам не дуже потрібна. Саме тому і придумали вагові коефіцієнти. І саме тому вам потрібно знати, ким ви хочете бути у майбутньому. Давайте на прикладі. Я хочу бути айтішником і заробляти $1000. Для цього нам потрібно обрати університет або курси в інтернеті. Але курси то не тема цього відео, тому ми обираємо університет. Так, тут у нас є факультети, кафедри, освітні програми. Окей, хуткенько пояснюю, що це все таке. Є університет. В університетах є інститути. В інститутах є кафедри, а в кафедрах є освітні програми, в яких є спеціальності. В більшості освітня програма і спеціальність – це одне й те саме. Але деколи, дуже деколи, освітня програма поділяється ще й на окремі спеціальності. Допустимо, є освітня програма, комп'ютерні науки, яка поділяється на спеціальності системи штучного інтелекту та системна інженерія.
Системна інженерія?
Так, така спеціальність, я дивився на ЄДБО. Зрозуміли? Якщо ні, то не переживайте, це не є дуже зараз важливим. Ваговий коефіцієнт визначає важливість предмету, який ви будете складати на НМТ чи ЗНО. Допустимо, ви хочете бути вчителем української мови. Дивимося на вагові коефіцієнти. Тут у нас українська мова 0,5, математика 0,25 і, допустимо, ви обрали третій предмет історія України, там теж 0,25. Як ми бачимо, українська мова має найбільший коефіцієнт, а значить, його треба готувати найретельніше, тому що від нього найбільше залежить те, чи вступимо ми на бажану спеціальність. Зазвичай в IT найбільшими коефіцієнтами є математика та фізика. Отже, який порядок дій? Оприділяємося зі спеціальністю, дивимося на вагові коефіцієнти і якомога ретельніше починаємо готувати вибрані предмети. В середньому одного року підготовки вистачить для того, щоб підготуватися до ЗНО або НМТ, за умови того, що ви будете кожен тиждень ходити до кожного репетитора мінімум по одному разу. Тобто так, по 3 заняття в тиждень загалом. До речі, не обов'язково, якщо що, до репетиторів дзвонити, ви можете ходити на онлайн-курси або якісь там YouTube-курси і так далі.
А як сказати?
Нормально. Якщо ти виріжеш це нормальний кінець, то в цілому нормально.
Окей, хай буде Хай буде <laughs> так, окей.
Поспіх.
Реєстрація є дуже простою. Ти подаєш документи і чекаєш інформацію щодо дати, місця і часу проведення НМТ. У мене це було 13 червня, школа, яка недалеко від мого будинку, і друга зміна. Так, було дві зміни. Перша в 10 ранку і друга в 3 дня. Я, до речі, хотів в першій зміні складати, тому що по натурі я жайворонок і мені легше складати НМТ зранку.
Але
Я кожен день о 3 дня симулював процес НМТ, відкривав ноут, забрав всі джерела інформації, відкривав тест і запускав таймер, і проходив всі тести підряд. І якимось магічним чином я адаптувався до цієї години, і мені вже було легше проходити НМТ в другій зміні, аніж в першій.
дуже важливий для мене момент у моєму житті.
Тому що саме в цей час я складав НМТ. Ось як все приблизно було. Ти сидиш в класі. В кожного є свій ноутбук, мишка, кожен ноутбук під'єднаний до своєї зарядки. До речі, все досить класно було організовано. Всі свої речі ми кидали в якийсь кут класу, або на поличку, або в гардероб, або хто куди там кидав, там в кожного було по-своєму. Я кидав в гардероб. Ось. Перші 10 хвилин нам щось там розказували інструктори, якісь там правила, але я їх не слухав, тому не скажу, які правила. В який, до речі, починався тест? 3:15 десь?
3:05.
А, ні, у мене десь 3:10, прикинь.
А. У мене десь 05.
Ну, не, ладно, не важливо. Згодом відкривається доступ і починається тест. 3 години, 180 хвилин і 3 предмети. Все, що у вас є, це дві ручки, вода і відповідальність. Відповідальність за результат, який залежить тільки від вас. До речі, на рахунок чернеток, вони просто збоку одна у вас стоїть, розміру А5, звичайний листочок, без лінійок, без клітинок. Ви можете скільки завгодно брати, хоча друг каже, що він міг мати якісь там обмеження, ну я взяв штук 10 і мені нічого не казали. Ось. В туалет можна ходити скільки завгодно разів, я особисто ходив 3 рази, але при цьому не зупиняється час в тесті, тобто поки ви в туалеті, час іде. І ще поки ви в туалеті, будь-хто інший не може вийти з класу. Перемикатися між тестами теж можна скільки завгодно разів. Я особисто починав з математики, після того я пішов попісять, вернувся і взявся за українську мову. Після того я проходив історію України. Математику пройшов за годину, а взагалі всі тести я пройшов за 2,5 години. І в мене лишалося 30 хвилин, і за ці 30 хвилин я взявся за перевірку математики. І, до речі, не дарма, тому що я знайшов помилку і її виправив. За час НМТ в мене навіть піднялася температура, але чим довше я його складав, тим мені було легше. Тест закінчився, мені дали клаптик паперу, на якому я виписав свої результати, і щасливий вийшов зі школи. Отже, легко не буде. Готуйтеся до найгіршого, але надійтеся на краще. Один рік планомірної підготовки до екзамену, який не є насправді таким тяжким, як вам здається, повністю вистачить для того, щоб скласти ЗНО чи НМТ на 200 балів. Вірте в те, що ви складете якнайкраще, проходьте тести на сайті ЗНО освіту.ua і головне, не переживайте, я в вас вірю. Все.